Краса та грація руху, ритм, що відчуваєш серцем, та неймовірне відчуття закоханості. Здавалось, всі ми різні, проте в кожного він викликає неземні відчуття. Це танець. Одна із найгарніших подій планети, світовий флешмоб з бразильського зуку, залучив більше 5000 людей, 170 міст та 50 країн у всьому світі. В Україні про нього чують чи не вперше, проте вінницькі першопрохідці вже долучились до творчого проекту, аби серед кількасекундних відеокадрів дійства, серед сотень найпрекрасніших міст ми побачили рідну Вінницю.
Мы выбрали достаточно такое интересное место. У нас, конечно, есть очень много исторических мест, по которым узнают Винницу. Но сейчас, чтобы узнали ее в Европе, так как у нас есть такая набережная Рошен, благодарность, наверное, этой фабрике обязательно, потому что в Европе по фонтану Винницу узнают. Очень многие приезжают ради фонтана, и также они узнают много о нашей Виннице, о наших правилах, о нашей жизни, о наших людях и вообще какой-то прекрасный, компактный, милый городок. <laughs> Мы решили присоединиться к этому всемирному действу, так как, во-первых, будет создаваться ролик. И будут брать, конечно, несколько секунд с каждых городов, но, тем не менее, эти несколько секунд сможет увидеть весь мир. Есть такая очень хорошая вещь, как интернет <laughs> и плюс YouTube.
Порівняно з минулим роком, коли участь у мистецькому флешмобі взяв тільки Київ, у 2013-му українських поціновувачів бразильського зуку значно побільшало. Крім столиці, до дійства долучились Вінниця, Львів, Харків, Дніпропетровськ та Сімферополь. За що ж українці так полюбили цей чуттєвий танець? Дослідники наголошують, що його витоки йдуть ще від самої ламбади, яка в 90-х підкорила чи не всі танцполи.
Этот танец социальный, он парный. Здесь четко выражено следование ведения. Можно так даже сказать, как-то смешно. В паре партнер является кукловодом, а партнерша куклой. То есть она должна понимать импульсы. В паре очень хорошо развито и развивается взаимопонимание. Ведение следования на этом только акцентировано. Отличительная его черта – это девушка с длинными распущенными волосами. Если же у девушки нет длинных волос, это не останавливает ее заниматься зуком. <laughs> Но тем не менее, этот танец, он связан с прогибами, с пластикой. В нем выражено, наверное, все то, что нет в остальных танцах. Он полноценный и плюс там 80% импровизации.
У Вінниці флешмоб з бразильського зуку представили чотири пари, які, аби досягнути досконалості, тренувались понад 2 місяці. Цікаво, що участь у вуличному дійстві можуть взяти всі без винятку. Проте наразі найбільше до культури танцю долучається молодь. Причому саме тоді, коли чимдуж поспішаючи, вони випадково звертають увагу на танцівників, що відточують свою постановку на вулиці.
Естественно, нужно знать некоторые движения. Именно поэтому с целый август и сентябрь до 21 сентября каждую пятницу мы репетировали на набережной Рошен, и все прохожие, которые проходили, они спрашивали, узнавали, то есть они ходили на занятия некоторые, кто-то, по-моему, даже вот одни из, да-да-да, пришли на занятия, одна девочка пришла, она нашла партнера, и вот она участвовала четвертой парой. То есть просто она прохожая, а вот так ее заинтересовало, она попробовала, это было бесплатно.
Хоча флешмоб 2013 подарував вінничанам мить слави, вони завдячують зовсім не за це. Адже найголовнішим для них є почуття. Адже коли танцює одна пара, її енергія наповнює залу. А коли танцюють тисячі, позитивна енергетика охоплює всю планету і лине у всесвіт. Олена Закревська, Вадим Демець. Новини Смарт ТВ.